До міжнародного виставкового центру та назад за 2 години по воді. До Євробачення місто організувало два прогулянково-пасажирські маршрути теплоходами, які кататимуть киян та гостей міста. Пасажиром першого рейсу відродженого водного транспорту став Вадим Ярошенко.
Двухчасовая прогулка. А сколько там их было? Человек 20?
Да, где-то 20-25 человек.
Хорошо, добро, счастливо. Ветер дают, так что смотрите.
Та да, добре. Всього доброго.
Анатолій Іванович на флоті вже 44 роки, з них 30 капітаном. З жалем констатує, що річковий транспорт давно занепадає.
Останні роки він так, слабенько. Зараз вже тільки пасажирські перевозки і возять будівельний матеріал, пісок, і більш такого немає нічого. Тільки пасажирські теплоходи.
Цьогоріч у столиці спробують вдихнути друге життя річковому судноплавству. До Євробачення підготували два прогулянково-пасажирські маршрути.
Передбачено маршрут 10-й причал, виставковий центр, міжнародний виставковий центр та маршрут з виставкового центру до причалу в Затоці Оболонь.
Перевозитимуть пасажири спеціально відремонтовані теплоходи, які відповідають всім стандартам безпеки на воді.
Теплоходи вміщають 120 посадкових місць. Курсуватимуть в залежності знову-таки від пасажиропотоку. Плануємо щопівгодини.
Якщо ж пасажиропотік зросте, готові запустити Дніпром до 9 теплоходів. Аби прогулятися на річковому трамваї від Поштової площі до Міжнародного виставкового центру та насолодитися краєвидами міста, кияни та гості столиці матимуть 2 години часу. Аби належно прийняти гостей Євробачення, довелося повністю відновити набережну біля МВЦ та облаштувати причал. Під час такої тривалої прогулянки можна не лише насолоджуватися київськими краєвидами, а й швидко перекусити.
Наш кава-бар, в якому вони зможуть купувати смачну каву, хот-доги, сендвічі, випічку, снеки і можуть проводити зручно для себе час під час прогулянок річним трамваєм.
Орієнтовна вартість прогулянки до 50 гривень, дітям до 6 років безкоштовно.
Ті люди, які купили квитки до Євробачення, і трамвайчик буде йти до Міжнародного виставкового центру, вони можуть користуватися трамвайчиком безкоштовно. Тобто квиток на Євробачення є квитком на річний трамвайчик.
Решта зможуть придбати квитки в касах на причалі або на Поштовій площі. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».